Слава нашій Україні, друзі! Слава героям, захисникам і захисницям, велика вдячність лікарям, волонтерам і всім гарним людям, які допомагають захищати і боронити нашу з вами українську державу. Слава українському народові! Слава героям! Слава Україні! Друзі, а сьогодні я хочу з вами поділитися ще одним дуже й дуже простим рецептом, я би сказала, просто універсальним, який готується з того, що є у вашому холодильнику, з того, що залишилось. І погляньте, яка нереальна смакота у нас з вами виходить. Приготувати цей пиріг дуже просто, з простих інгредієнтів і саме головне, вам не потрібна для цього духова шафа, тому що готувати ми будемо на пательні. Якщо вам цікавий рецепт, ви можете його зберігати, і він стане для вас чудовим варіантом ситного, смачного і простого обіду. Якщо я вас зацікавила, продовжуйте дивитись це відео, і вже скоро ми побачимо, як це все просто готується. Всі овочі, а також сир є взаємозамінними. Кладіть те, що є у вашому холодильнику, як я казала, і те, що ви полюбляєте. Ну що ж, ходімо на кухню і поїхали. Для рецепту нам знадобляться 2 середніх сирі картоплі у 200 грамів, 50 грамів молока, 3 невеличких цибулини в 150 грамів, я беру червону, 3 яйця, столова ложка рослинної олії, 1 перець солодкий, 120 грамів будь-якого борошна, пучок кріпу в 30 грамів, 1 чайна ложка солі, 150 грамів твердого сиру будь-якого і 2 чайних ложки розпушувача тіста. Всі інгредієнти я, як завжди, опишу під цим відео. Беремо ось дві таких невеличких картоплі, і нам потрібно буде її натерти на отаку дрібну тертку. І всі інгредієнти, які ми будемо додавати, друзі, ми будемо подрібнювати якомога дрібними шматочками. Все, картопля готова. Тепер я беру ось таку червону цибулю і нарізаю її також на невеличкі шматочки. Зараз покажу. Ось так. Це буде ідеально. Все, і нарізаємо іншу цибулю. Якщо немає от такої цибулі, додавайте класичну, додавайте зелену цибулю. Тобто це все на ваш смак. Перець я так нарізаю, бачите, спочатку смужками, а потім на отакі невеличкі квадратики. І додаю до загальної тарілки.
Все. І будь-яка зелень сюди підійде, я додаю пучок кропу і також додаю його до нарізаних овочів. Все, овочі готові. Гарненько їх перемішаємо між собою і залишимо. А тим часом готуємо тісто. В миску відправляємо 3 яйця, додаємо чайну ложечку солі і 50 грамів молока. Молоко можна замінити на кефір, сметану, йогурт, будь-яку кисломолочку. І сюди ж додаємо, спочатку до борошна я додаю розпушувач. Борошно я беру цільнозернове, можна брати також, підійде будь-яке. І все, гарненько розмішуємо тісто, щоб не було грудочок. От така консистенція має вийти. І сир в мене ось такий нарізаний відразу. Можна і натертий додавати. І 1 столова ложка рослинної олії. Пательня з кришкою вам також знадобиться для приготування. Виливаємо олію відразу на пательню, гарненько її змащуємо. І дивіться, я начинку всю змішую гарненько з тістом, щоб вийшла однорідна маса. Ось така. І все, будемо формувати пиріг. На холодну сковороду висипте половину, рівно половину начинки разом з тістом. Викладаємо туди ось так одним шаром сир, якщо натертий, просто шаром зверху засипте. Головне, щоб сир був посередині. І зверху докладаємо тісто, що залишилось. Гарненько розправляємо, накриваємо кришкою і ставимо на дуже маленький вогонь. Бачите, я ось намагаюся вам показати, дуже маленький, під кришкою, і готуємо все це хвилин 20-25, будете бачити, до зарум'янювання. В мене випікався 20 хвилин, і я його ось так акуратно, друзі, він дуже ніжний і гарячий. Перевертаю на іншу сторону, накриваю знову кришкою і готую ще 15 хвилин. Повторюю, готуємо на дуже маленькому вогні. І через 15 хвилин, погляньте, яка краса, дуже ароматно, пиріг готовий. І ось таким чином я його перекладаю на тарілку. І все, погляньте, можемо смакувати. Робіть чашку улюбленого напою і насолоджуйтесь. Як бачите, все дуже просто, смачно, і я вас хочу запевнити, що це дуже і дуже ситно. Пиріг виходить дуже м'який. Зараз ми його розріжемо і побачимо, який він всередині.
Головне його розрізати і їсти, коли він ще теплий, навіть більш до гарячого. Тоді ваш сир, який знаходиться всередині, буде ось так апетитно тягнутись. Погляньте, ось так. Бачите? Просто чудово, особливо для тих, хто полюбляє сир. Але можна приготувати його також і без сиру. Він буде овочевий і не менш смачний, я вас запевняю. Друзі, ну а я дуже надіюсь, що я вам була корисною. Рецепт буде легким у приготуванні і смачним. Тому зберігайте, готуйте і нехай у вас все вийде. Друзі мої, ну а ми ні на хвильку не сумніваємось у тому, що перемога буде точно за Україною. Молимось за наших захисників і захисниць, допомагаємо їм, і вони зроблять все так, як треба.